Коли твої коліна або плечі хрустять, це не просто вік або робота, це вже сигнал, що твої суглоби висихають зсередини. Коли в тілі не вистачає води, колагену, магнію, сірки чи кремнію, суглоб втрачає мастило. Хрящ стає таким собі сухим, і кожен рух у вас починає звучати, наче ви старими дверми рипаєте. І більшість чоловіків списують це на перенавантаження або там на важку роботу. Але насправді це такий собі перший сигнал деградації наших тканин. Відновлення починається тут не з таблеток, а з води, правильних поживних речовин. Пийте достатню кількість води і краще теплу, щоб клітини засвоювали її скоріше. Також додайте в свій раціон колаген, глюкозамін і магній. Це такий собі базовий набір для живлення хрящів. І рухайтесь щодня. Навіть легке розминання суглобів зранку запускає циркуляцію мастила. Тому що варто пам'ятати, що ж наш суглоб – це такий собі живий орган, і йому так само потрібне живлення, як і будь-якій клітині в нашому організмі. Я особисто працюю фізично щодня, але у мене суглоби тримаються класно, бо я їм даю те, що їм треба: воду, мінерали і рух. Якщо у вас вже навіть з'явився цей хруст, це не треба думати, що це вже кінець. Це от якраз той момент, коли варто відновити тіло. Напишіть мені, і я вам розкажу про те, як запустити природнє відновлення без фарми.